Давай спробую тобі пояснити, чому блокувати свої негативні емоції – це не вихід. Уяви, що ти живеш в будинку, де живуть три бійцівські собаки. Вони в окремій кімнаті, двері постійно зачинені, але ти постійно чуєш, як вони там гризуться. Якщо ти думаєш, що все під контролем, то ти постійно знаходишся в напрузі, що двері можуть відчинитись, що ці пси можуть покусати тебе і тих, хто поряд з тобою, і напруга росте. А якщо для них ти побудуєш вольєр, і вони просто будуть захищати твою територію, твій дім, ти познайомиш їх зі своїми, і познайомиш з тими, з ким хочеш бачитись, і вони не будуть їх боятись. І пси теж без необхідності не будуть їх чіпати. Тоді напруга зменшується, і кожен на своєму місці. Тобі просто треба придумати для своїх псів умови. І не треба буде переживати, що вони зненацька можуть вирватися.